Сьогодні не стільки риболовля буде, як огляд ось такого от мормоспінінга. Стрій тут Moderate. Спінінг предназначений чисто для мормишинга. Використовую я ось такі от однолапі кільця, вставочки сік. Кілечки використовую цієї фірми вже давненько. Вони бюджетні, але показують себе дуже-дуже гарно. Такий от шпіготик на спінінгу, спінінг двочасний. І ось тут от вклеєчка. До речі, вага такої палички всього 43 грама. Зараз пошукаємо рибку, я покажу, як він буде на виважування. Отак от розпочався окунчиком таким малесеньким. Спінінг дуже гарно відрабатує. Тичочок чутно у руку. Ловлю на отакий от мотиль беркловський. І на, як завжди, ось таку от одновуху чебурашечку. Ось такий от окунчик. Друзі, вітаю! Сьогодні я вибрався на коротесеньку рибалочку, буквально тут годинку біля будинку свого. Буду я ловити на ось такий от свій спінінг, мормо спінінг. Називаю я його КОТИГОРОШКО, тому що він далеко, досить далеко і точно кидає мормишечку. Тому от яке йому назву таку я йому придумав. Не хотів його називати там англійськими всякими назвами. Хотів, щоб воно було чисто українська назва. Ловлю сьогодні на мормишечку 0,25 грамів і мотиль від Бертлі. Вітер в мою сторону. І ось така от рибка прокльовує. Бачите, геть-геть малесенька, але спінінг гарно її підсікає. Все чутно в руку. Навіть отаку от малесеньку рибку чутно, як вона сідає на гачечок. Любі тичочки всі віддаються в руку.
От така от у мене приманочка. Трохи незручно, вітерець прямо в обличчя, він хоч і невеличкий вітерець, але, як ви розумієте, таку малесеньку приманочку проти вітру далеко не закинеш. Ось бачите, як відрабатує. Оп, сход був. Ну, але ж там щось таке було більш цікавіше. Не зацепилося. Зараз ми попробуємо доловити. Дуже така жвава риболовля на мормоспінінг. Можна вийти. Оп, щось знову сход. Занадто мілка рибка. Давайте попробуємо трошечки укоротити ось так от. Хоп, зробимо трошки коротший мотилик. Це така тестова риболовля. Більше хотів розповісти про спінінг. Значить, дивіться, спінінг двохчасний, з солідовою вклеєчкою. Довжина вклеєчки 20 см. Тест такої палички до грама, але можна, ну як, комфортно ловити до грама. Але я знаю, що хлопці і мікрушать, ну тобто кидають ваги 1,5 грами. На 2 грами вже відчувається, як вроді би там цеглину ти тягнеш. Не зовсім комфортно, а точніше сказати, взагалі не комфортно. Ну і нижній тест. Я кидав мормишечку 0,1 грам, то більш-менш її відчуваєш. Ну а золота серединка 0,25-0,35. Це така золота серединка. Цього також була тільки що клювака, але зовсім маленької рибки.
0,25-0,35 – це золота серединка цього спінінгу. Значить, дивіться, збираю я на бланках карбоном 28Т, і до мене йдуть зараз бланки дуже-дуже якісні, вони будуть трошечки дорожчі. Якщо в мене ці палички по 1500 гривень, з чохлом 1650. Ну, тобто спінінг з чохлом 1650. Без чохла, бо багато людей не замовляють чохли, перевозять палички в тубусах, там, чи в них є свої чохли, не знаю. Зроблю в окремому відео огляд на чохли до спінінгів, подивитись. Так от, йдуть до мене бланки, вже там 34 карбон, 34 тони. Вони будуть трошечки дорожчі, десь гривень на 200, на 250. Подивимося, скільки мені там вийде це все. Але ж будуть, звісно, що ще чутливіші. Закид спінінга дуже такий гарний, мені подобається. Чуєчка на висоті. Всі, хто в мене купував спінінги, хто замовляв, то відзначають, що чуєчка просто на висоті. Любий тичочок чутно в руку дуже-дуже гарно. У мене тут така водойма, що тут дуже багато ракушки. І коли приходиться проводити по дну, то багато зрізів. Тому я вирішив для себе, давним-давно вже перейшов на моночку і ловлю навіть на цій монці 0,06 Shimano дуже гарно відчувається. Ось, ви бачите, як дуже гарно відпрацьовує спінінг. Ось такий от окунчик тут підбирає приманочки.
Звісно, хотілося б плотвичку або червонопірку, але ж поки що такі окунці. Є клювака. Він його підтикував, підтикував. Ну ось бачите, як спінінг відробляє. Всі коливання ось такого матросика чутно в руку. Така була жадібна клювака, але треба трошечки давати йому час, щоб він заглотнув. Ну і дуже-дуже маленький у мене гачечок. Всього 14 номер. Хочеться геть-геть тоненьку оснасточку, але багато холостих покльовочок при такій оснасточці. А більший ставиш, то клювати не буде.
Опс. Печальний сход. І, друзі, таку паличку ви зможете подивитися по посиланню під відео я залишу. Переходьте, в першому закріпленому коментарі буде посилання на мій спінінг Котигорошка. Кастомний спінінг, зібраний і розроблений мною власноруч. Кому буде цікаво, переходьте, дивіться, замовляйте і отримуйте задоволення на риболовлі. Якщо вам було цікаве відео такого формату, обов'язково натисніть вподобайку. Хто ще не встиг підписатись на мій канал, обов'язково підпишіться, буде дуже-дуже багато цікавих і корисних відео. Також хочу побажати нам всім мирного неба, ні хвоста, ні луски на риболовлі. І до зустрічі на моєму каналі. Хай щастить вам. Доброго дня.
Що то вже поміняв і крючки на мелкі. Що то вообще, і тут вже трава росте.
І що, не клює?
То ніхера вообще.
А що ж таке?
Ни червяк, ни манка, ни это, ни
Ну я на мормишечку, на ось таку от малесеньку штучок 10 спіймав.
червяк.
Плотвичка, окунець прокльовували. Ну, на оцьому місці. А так все обходив, то тишина.
Ну пробуй, пробуй, я Не, да не, не, не.
Ну, якщо ви не заперечуєте, я отут стану. Дякую.
Я тоже просто попробовать прийшов.
Я ще так пару раз кину та й буду вже збирати.
Я пройшов кругом, хлопці сидять без толку, та вода холодна.
Ще холодно, мабуть, да? Да, ще треба трошечки.
Я
Хоча в минулому році я вже карасів на мормишку тягав.